Якщо твій ноутбук шумить, як турбіна літака, та гарячіше за праску, тобі терміново потрібна охолоджуюча підставка для ноутбука GamePro CP740. Комплектація: інструкція, USB кабель для живлення, охолоджувальна підставка з вентиляторами. Її розміри 400 на 280 на 50 мм. Вага складає 920 грамів. Підставка виготовлена з високоякісного ABS пластику, що гарантує тривалий та надійний користувальницький досвід. Підставка розрахована для ноутбуків з діагоналлю до 18 дюймів. Головною особливістю підставки, що забезпечує тихе та ефективне охолодження вашого ноутбука, є її один великий та чотири середні вентилятори. Великий вентилятор працює з максимальною швидкістю 1300 обертів за хвилину, в той час як середні мають максимальну швидкість 2500 обертів за хвилину. Підставка забезпечує оптимальне охолодження всіх куточків вашого ноутбука від 10 та вище градусів, запобігаючи його перегріву. Ви маєте можливість особисто регулювати швидкість обертання вентиляторів, що дає вам повний контроль над процесом охолодження. Підключення здійснюється за допомогою USB кабелю по технології Plug and Play. Додатковий USB-порт можна використовувати для будь-яких підключень, наприклад, зарядки вашого смартфона. Підставка має широкий спектр налаштувань для зручності використання. 6 рівнів регулювання висоти дозволяють обрати оптимальне положення вашого ноутбука на рівні очей, а надійні прогумовані тримачі забезпечать його фіксацію на підставці. RGB підсвічування кероване за допомогою спеціальної кнопки, додає не лише стиль, але й можливість налаштовувати атмосферу вашого робочого чи ігрового простору. Охолоджуюча підставка для ноутбука GamePro CP740 – це не просто аксесуар, це допомога вашому ноутбуку бути завжди продуктивним та служити довго.